Розпочалась 529-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. На Сіверському та Слобожанському напрямках ворог завдав авіаційних ударів в районі Одноробівки, Стрілечої, Гатищого Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 30 населених пунктів. Зокрема, це Бучки, Грем'яч, Веселе Чернігівської області, Середина Буда, Бобилівка, Студенок, Миропілля, Грабовське Сумської області та Караїчне, Бударки і Землянки на Харківщині. На Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону, успішно відбили атаки противника в районах Вільшаної та Синьківки Харківської області. Ворог завдав авіаційних ударів біля Кислівки та Крохмального. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали понад 10 населених пунктів. Серед них Фиголівка, Дворічна, Западне, Куп'янськ, Кислівка та Берестово Харківської області.